За 5 днів до довгоочікуваного саміту ЄС-Україна маститий український дипломат, що роками налагоджував нелегкі відносини між сторонами, розродився приголомшливою заявою. Три головні умови, які висунув Євросоюз перед українською владою – усунення проблем вибіркового правосуддя, виборчого законодавства та впровадження необхідних реформ – Україна не сприймає. Принаймні так посла України при ЄС Костянтина Єлісєєва протрактував інформаційний сайт ЄС, який вивісив на своїй сторінці цю новину. Натомість у Києві тональність українських дипломатів геть інша. Напередодні саміту міністр закордонних справ, зібравши на брифінгу журналістів, відзвітував: Україна активно готується до єврозустрічі на найвищому рівні.
Україна успішно реалізує ті зобов'язання, які на сьогоднішній день вона має щодо ухвалення низки законодавчих актів з питань порядку денного асоціації, а також з питань лібералізації візового режиму.
На фоні успіхів вітчизняної дипломатії відвертим саботуванням євроінтеграційних намірів виглядають дії окремих політиків та політичних сил, впевнений прем'єр-міністр. Третій тиждень опозиція тримає в облозі парламентську трибуну, нагадує Микола Азаров, чим дуже заважає успішному просуванню держави в Європу.
Опозиція фактично гальмує економічний і соціальний розвиток держави, яка явно перешкоджає європейській інтеграції країни. Опозиція залишилась глухою до компромісних пропозицій правлячої партії, не почула заклик Європейського Союзу бути конструктивною на порозі укладення асоціації з ЄС.
Через багатоденну блокаду так і не проголосованою залишається і спільна заява влади й опозиції про підтримку асоціації з ЄС. Наразі після кількох скандалів та демаршів більшості її таки схвалили у профільному комітеті. Перешкоди на шляху до ЄС сьогодні планували обговорити в Польщі український та польські президенти. Напередодні польська сторона заявила про очікування, цитата, якогось значного жесту від України, який засвідчив би готовність та бажання держави продовжувати курс на зближення з Євросоюзом. Марина Євтушок, 5 канал.